Створення сталого, справедливого та конкурентного робочого середовища для компаній, асоціацій, креативних індустрій – основні питання порядку денного спільного засідання двох комітетів – з правових питань Європарламенту та з питань економічного розвитку Верховної Ради України.
Ми розпочали співпрацю між Європейським парламентом і Верховною Радою ще 12 квітня 2023 року. Тоді перше засідання відкрили президент Європейського парламенту Роберта Мецола та голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Підписано також меморандум про взаємопорозуміння щодо підтримки парламентської демократії у зв'язку з процесом відновлення України та вступом до ЄС. Таким чином ми підкреслюємо нашу підтримку України. Сьогоднішнє спільне засідання – це один із конкретних прикладів, коли ми разом діємо, хоч і за різним регламентом і директивами, і з різними темпами для обговорення, зокрема штучного інтелекту, щоби мати більш узгоджені рамки співпраці та розуміння.
Європейські та українські парламентарі на першому установчому засіданні заакцентували увагу також на деяких аспектах корпоративного права, питаннях інтелектуальної власності, захисту авторського права в сьогоднішніх реаліях у межах законодавства, що має відповідати європейським стандартам.
Як юридичний комітет дивляться на проблеми бізнесу через призму правового поля. Та і у нас особливо це актуально зараз, зважаючи на всі ці останні події і розвиток довкола них, щодо умов бізнесу в процесі війни, в стані війни, щодо умов бізнесу під час вступу, чи бізнес-середовище в Україні відповідає бізнес-середовищу європейському, чи можемо ми його зробити більш відповідаючим, чи можемо ми говорити про якісь винятки, зважаючи на наш особливий статус країни, яка знаходиться в стані війни.
Дуже важливо теж не лише, скажімо так, збирати побажання європейських партнерів щодо наших реформ або нашого регулювання, а й чітко бути адвокатом українського бізнесу, показувати, що важливо для українського бізнесу, на яких позиціях ми стоїмо і що ми будемо, власне, відстоювати в процесі переговорів.
А зараз війна нам додала ще й викликів нових в сфері інтелектуальної власності. Те, про що, можливо, ми десь там раніше не замислювалися, це регулювання інтелектуальної власності в оборонній сфері. І тут перед нами стоїть теж низка таких дуже важливих викликів для того, аби ми дійсно наблизили не тільки заради форми вступу до Євросоюзу своє законодавство до європейських вимог, а й в першу чергу, щоб ми дозволили трансфер військових технологій в Україну. От над цим будемо працювати.
Актуальність тем, що обговорювалися на засіданні, лише поглиблюється в умовах війни, зокрема й виконання угоди з Європейським Союзом про промисловий безвіз. Тут з'явилися нові виклики, наголошували парламентарі. Особливо це відчутно для базових підприємств Центральної, Східної України, де Росія повністю знищила інфраструктуру.
Вступ України до Європейського Союзу потребує діалогу, і він триває досить активно, як сказали колеги з України. І нам зараз необхідно пройти через певні адміністративні бар'єри та перешкоди, якщо ми хочемо мати сприятливе середовище для малого та середнього бізнесу, для інвестицій та торгівлі. Я говорю з точки зору юриста з конституційного права. Повинна бути юридична впевненість, коли ми говоримо про торгівлю. До того ж, інвестори мають і довіряти державним інституціям, а також верховенству права.
На думку народних депутатів, сьогоднішні реалії потребують спільних законодавчих узгоджень, аби міжнародні ринки стали доступнішими не лише для України, а й інших європейських країн. Такий підхід має бути запроваджений і в креативній індустрії задля збереження найцінніших активів – фахових людей.
Креативна індустрія Європи і України на сьогодні отримала нові виклики в зв'язку з зміною відносин, які відбулися внаслідок російської агресії або національно-визвольної війни України. Ці зміни змінили фінансові виклики, і багато людей, особливо молодого покоління, творчих людей, мають обмежені можливості фінансування і своїх проєктів, і розуміння нових ризиків і нових викликів, які є у стартапах, сфері культури, мистецтва, інноваційних аспектів.
Штучний інтелект нині це одна з найгостріших проблем для європейських колег, поки що менш чутлива для України, стверджують народні депутати. Однак Європарламент наголошує.
Правильно і грамотно відрегулювати дуже тонкі аспекти інтелектуальної власності, коли це продукт, який вироблений вже не людиною, а вже штучним інтелектом.
Водночас під час спільного засідання європейські парламентарі не втомлювалися запитувати українських колег про боротьбу з корупцією в Україні, що вже стало притчею во язицях.
Чому втомлює? Тому що ми бачимо в цьому певний шаблон нав'язаних про Україну міфів для того, щоб відвернути від України будь-який інтерес тих самих європейських наших друзів, американських друзів і інших друзів, як від країни, яка корумпована, ну і не треба з нею мати справу. Залиште її нам, ми знаємо, як з нею себе поводити, ми ж все-таки колись були одним великим Радянським Союзом. Тому от дуже багато часу йде на розвінчування цього міфу, на те, що у нас справді дуже великий прогрес з точки зору антикорупційної політики, що у нас створені всі антикорупційні органи, які Європейський Союз хотів тут бачити, і навіть більше. Безпрецедентна велика кількість їх в усьому світі, такого немає, як є в Україні. У них безпрецедентний ступінь автономії, у них безпрецедентний ступінь доступу. Тому мені здається, що от в чому в чому, а в антикорупційній політиці, ну ми, здається, тут номер один.
І все ж парламентарям Європи і України є над чим працювати. Важливо, що такий діалог триває і досить активно.